Добрий день, чи добрий день, чи добрий ранок. Коротше, який сьогодні день? П'ятниця? Сьогодні п'ятниця. Ось люди пишуть, приїде за е, трактором. Е, ну, дивіться, компанія «Агротехніка», Олександр мене звати. Е, що хочу сьогодні показати. Прийшло е, неділю назад з Дніпра дві ось таких моделі. Це у нас X, маркіровка широкі колеса, і є звичайна L, де е, колеса йдуть дев'ять з половиною. Тут бачимо базу одинадцять і два на двадцять чотири з блінами. Я думаю, що більше ніж тридцять кілограмів цей блін важить не буде. Мені взагалі здається, що вони пустотілі. Коротше, колія у нього регулюється, передні, давайте підійдемо. А, тут навіть і розміру нема, бачите? шістнадцять. Ну ладно, то таке. По трактору. Рівна підлога, педалі не підвісні, глушиться він отакою штучкою, оба тросик там відскакує, бачите, і заглушили. Цифрова панель приладів, Макс, покажи. Саме цікаво, що на, при, на приборці написано «Кентавр». Це його, може, типу, побратим, е, не знаю, він трошки дешевший від «Кентавра». Що у нас по технічці? Це у нас ВОМ п'ятсот сорок сімсот двадцять, передній міст, е, стояночний тормоз. Бачите, навіть сідушку зробили пілот. В «Кентаврах» тільки є е, в люксових моделях саме отака штука. Да, що ми ще? Що ми ще? КМовський мотор триста вісімдесят п'ять, який вже працює понад десять років і проблем, в принципі, з ним нема. Атмосферний дизель, е, об'єм трошки більше півтора літра. Мости у нас двадцять четверті, бортові посилені. Зараз Максим вам покаже, дивіться, самі можете все бачити. Давайте зразу, сьогодні попросив колегу допомогти, відкриємо капоту, капота на таких опорах газомасляних. Водяне охолодження, ми заливаємо антифріз, завжди воду ми не льємо. Так, і, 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 і по мотору ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Бак в районі тут до двадцять вісім літрів, двадцять дев'ять, більше, думаю, не буду. За мотор сказав. Так, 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 так. Ну, давайте так, що мені, мабуть, не подобається, е, о, о, оця вся херня. Оця вся. Ну, дивіться. Ну, ну хто це придумав? Ну, що це, що це за коврик, блін? Ну, я рахую, що він тут взагалі не потрібен. Рівна підлога, місця реально вистачає. Я ж казав, він трошки дешевший е, за «Кентавра». Е, він іде з обичною коробкою, звичайною чотири плюс один, понижений ряд, тобто маємо вісім вперед, два назад. От ще хочу звернути вашу увагу, коли трактор приїжджає до вас, там трошки десь поцарапаний, от дивіться, от з Китаю приходить, ну, це в контейнері його десь прим'яли. Понятно, що наші фахівці це ну, будуть восстанавливати, але, ну, є як є. Це зіп-комплект, якісь там ключі до нього, фільтр іде на один раз поміняти, і, в принципі, на цьому все.
Потім йдемо до трьохточки, бачимо, тут все у нас зашито, пара гідровиходів. Це, скоріш за все, у нас під причеп. Да, кстати. Розетка, ну, бачите, ще нічого не поприкручували, так воно все на соплях. Потім крюкова система, яблучка у нас двадцять два, да, двадцять два. Вони незмінні, як по мені, це дуже незручно. Я думаю, що вже пора в таких моделях робити крюкову систему, де б яблука були змінні. За ВОМ сказав п'ятсот сорок сімсот двадцять, що думаю, що він шестишліцьовий і, ну, по металу плюс-мінус, ну, п'ятсот-п'ятсот сорок кілограм, я думаю, реально він бере. А, робочий діапазон тут метр двадцять, регулюється, можна регулювати. Це у нас така задня фара, вона вмикається, коли ви вмикаєте задню передачу. Крила, в принципі, не ходять, все окей, можна тут ще другому пасажиру сісти. Лакофарбове покриття. В принципі, покрашено непогано, тому що, як це правильно сказати, багато жаліються на покраску саме в Китаї. Але є як є. По ціні, сказав, не сказав, п'ять сімсот він коштує, трошки дешевше, ніж Кентавр. Два гідронасоси. Два гідронасоси. Тут, звичайно, що він йде з гідропідсилювачем, управляти, кермувати їм дуже зручно. Гідробак. Ну, що можу сказати? Такий даний трактор можна агрегатувати фрезою метр сорок і, думаю, для нього буде плужок два двадцять, два двадцять п'ять на низькій стійці з підрізним, в принципі, окей. І те, і те у нас є по наявності. Далі йдемо вже в кінець, багато води лить не буду. Дан, дана техніка доставляється до вас безкоштовно, без будь-яких передоплат. На протязі дванадцяти-п'ятнадцяти днів робиться пакет документів для його реєстрації. Реєструється дана техніка в Держспоживслужбі, Держспоживнагляд, і коштує така реєстрація може десь дві-дві п'ятсот, ну плюс-мінус. Отакі зараз ціни, щоб просто не думали, що е, типа трактор дали і все. Ні, документи робляться. І ще один важний, важний такий аспект по документам. Бо люди часто питають, у мене є і такі клієнти, кажуть: Саша, я хочу трактор з документами. Він робить невеличку передоплату, там може чотири-п'ять тисяч гривень, і ми, він висилає в бухгалтерію свої документи, і так наперед, в принципі, без проблем можемо зробити. Якщо можна було робити швидше, ми б, мабуть, робили. Ну, вже є, як є. Ну що, Грузи, ну тут скільки? Ну, мабуть, по дванадцять кілограм, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Самі рахуйте. А, є така захисна сіточка для радіатора, бачите, щоб нічого з нею не трапилось. За антифріз сказав, за КМовський мотор сказав, фільтр тонкої очистки стоїть, сказав. Рівна підлога, я думаю, оцю фігню треба нафіг зняти, вона там взагалі не треба і незручно. По ергономіці, по управлінню, тільки що їздив, нога, коробка чотири плюс один, в принципі, вмикається нормально, дуже зручно, все ходить, ну, нормально. Воздушно-масляний фільтр, циклон стоїть високо, я думаю, тут проблем у нас не буде. Хорст, двадцять п'ятий рік, перший місяць. Да. Гарантія є на нього два роки, Дніпр, не знаю, хто знає цю корпорацію, співпрацюємо давно, ну, коротше, сервіс є, запчастини на нього також є. Ну, я завжди акцентую увагу на тому, якщо до техніки нормально відноситись, вона буде працювати. Тому що і третій вже момент, і будемо закінчувати. Друзі, давайте не забувати, що це Китай, іноді якийсь сальник потік, там іще якісь моменти можуть бути. Нічого страшного в цьому нема. Ви набрали, можна там і по сервісу, да, спілкуватися, взагалі ніяких проблем нема. Якщо всі люди, то можна все робити по-нормальному. Нагадаю, доставка безкоштовна, широка резина п'ять сімсот, можемо агрегатувати всім навісним обладнанням. Всім дякую, хто буде дивитися, ставте вподобайки, лайкайте, пишіть, може вже хтось і придбав, а хтось вже і придбав у нас дану техніку. І тільки від вас ми можемо почути безпосередньо зворотній зв'язок, що стосується даної техніки. Бачите, хтось хоче заказати трактор.